Доброго дня всім! Сьогодні двадцяте червня. Сьогодні настав той час, коли я копаю свою однозубку. Копаю однозубку трактором і таким чином. Їду збоку біля радка і підрізаю отаким, отаким одним великим ножем. Воно його підрізає повністю. Підрізаю тільки один радок. Йду збоку біля радка собі трактором, так, щоб мені було не в'їжджати коло нього. І воно собі тут все повністю підрізає його. Прекрасно. Зараз піду покажу, як воно мені підрізало його, бо під час знімання і їхати, то я це все разом не зроблю, бо воно зараз мені поріже, повирізує. Тут трохи є заросле, зараз покажу не на більш-менш чистішому, ну навіть і на зарослішому. Воно отут воно проїхало, і це все легенько потім виймається. Такі вони зубки виходять. Такі зубки. Така моя однозубка. Десь середня виходить в середньому по два сантиметри. <clears throat> Така вона на вигляд. Такі кубки через кожних там два, півтора-два метри. Такі вони лежать кубки з такими однозубками. Покажу зараз на чистішому, як це воно все підрізалось. Підрізалось воно отак. Їхав збоку. Їду знизу до верху. І його це все підрізаю. Таким чином. Потім мій помощник є, мені разом допомагає. Отак збоку проїхав, то виходить, тут воно прорізало. І я його собі сюди все гарно витягую. Отаким чином. Сюди його в проріз, де воно було. І в проріз. О, і виходить отакий мені, такий мені часник виходить з того. От. Ну, вроді розмір не є поганий. Там нижче трохи краще, бо там було більше вологи, тіні. А тут, тут я просто не встиг прополоти. Більшу половину пропололи, а менша частина лишилася під верхом там. І там трохи довго треба поратися з ним, поки його знайти в тій хопті, але нічого. Я думаю, що все вийде.
Буду потім калібрувати, але перше висушу, потім буду його калібрувати. Трохи хопти тут. Ну і вже більш-менш мене похилився, можна сказати, що весь. Ще він там, ну деякі вже рвуться, ще він не дуже там міг би ще постояти з пару днів, але далі йдуть дощі. Я переживаю, що я його просто потім не витягну. Тут був полив, я полив вже позмотував вчора. А сьогодні копаю ту однозубку. Воно тут там все, воно є, тільки що просто його попідрізало. От таким чином тут воно, о. Я потім собі буду його викопувати. Отак, о. От сюди його все вигортати. Трохи довго, але, але нічого страшного. Результатом я дуже задоволений. Я лучше довше побавлюся, бо мене така робота тішить, як воно, таке, як воно потрібно. От такі снопики лежать. Через кожних там пару метрів. Вибрали ми саме чотири. Чотири радочки, а ще є у нас десять. Думаю, до вечора встигнути, а як ні, то ще завтра буду, бо далі надають дощ і далі вони будуть просто відриватися. Таким чином я копаю. <coughs> Однозубка прекрасна, прекрасна. Буде ідеальний посадковий матеріал. А ну, я його вже привезу на подвір'я, вдома там все пересортирую, потім покажу, яке воно має вигляд. Який воно має вигляд. Отаким чином я копаю. Думав спочатку копати заступом, але це дуже довго, поки я дійду сімдесят метрів заступом прохитатися, то це дуже довга процедура. То я таким чином виняв одну секцію і копаю тільки однією. Та просто так собі біжить, там воно нічого мені не дає. Тільки одним ножем підрізаю завжди по одній стороні. Отаким чином я копаю. Добре, всім дякую. Буду пробувати далі вибирати. Може, сьогодні хоч половину більшу виберемо.